Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні роздумати над Словом Божим нам допоможе чек із магазину. Всі ми знаємо, що прийшовши в магазин, обравши певну кількість продуктів, товару, ми в кінцевому результаті маємо за них оплатити певну суму грошей. У посланні до римлян апостол Павло каже: «Бо заплата за гріх – смерть». Тобто, кожен наш гріх, який ми робимо, тягне за собою смерть, в першу чергу духовну, і неможливість увійти в життя вічне. І десь певним чином за своє життя ми назбируємо такий великий чек наших гріхів, за які очікує смерть. Але Господь для того, щоб дати людині можливість знову бути у Царстві Небесному, осягнути вічність, посилає свого Сина, оскільки ми не маємо можливість заплатити за свої гріхи. І як пише апостол Павло в посланні до Колосян, він каже у другому розділі: «Він знищив розписку, що була проти нас, що осуджувала нас, разом з приписами, він її зробив нечинною, прибивши до хреста». Таким чином, смерть Ісуса Христа на хресті робить оцю нашу, той чек з нашими гріхами недійсним, інакше кажучи, обнуляє їх, тобто Він вже заплатив за наші гріхи. Але щоб отримати оцей чек обнулений, щоб мати можливість мати життя вічне, нам потрібно прийняти оце спасіння, повірити, прийняти і жити згідно того спасіння. Не продовжувати грішити, бо Ісус мене вже відкупив, але продовжувати жити так, як відкуплена Божа дитина, уникати гріха. І як в посланні до римлян, знову ж таки, він каже, апостол Павло: «Тепер ще, звільнившися від гріха і ставши слугами Божими, маєте ваш плід на освячення, а кінець – життя вічне». Тому нехай кожен наш новий день буде прожитий так, щоб він показав нашу вдячність Ісусові за те, що Він для нас зробив.